Вітання, шановна громада. Хочу вам дуже стисло розповісти про засідання пленарної сесії Медвинської сільської ради, яке відбулося сьогодні. Ситуація така, було дуже багато питань. Ну, я вам дуже стисло. Програма щодо відділу освіти, щодо освіти на території Медвинської територіальної громади, та всі заклади освіти запропонувала внести в програму стратегії розвитку придбання транспортного засобу, а саме шкільного автобусу. Це було проголосовано. Далі, програма, що стосується відзначання свят, програма з відділу культури. Зазначила і теж внесла пропозицію щодо підвезення мешканців громади на ці саме свята. Теж проголосовано. Далі проголосували програми там по Збройним силам, по Турботі. В програмі «Турбота» відбулися деякі зміни. На поховання додали коштів більше, там п'ятдесят тисяч або п'ятдесят п'ять, от вибачте, це цифру точно не скажу. І залишили на рівні п'ятнадцять тисяч гривень, це хлопцям на лікування, бо була запропонована сума десять тисяч сільською радою, але залишились на сумі п'ятнадцять тисяч для хлопців-воїнів. А далі ж з основного, щоб коротенько хочу сказати, що було дуже багато проєктів рішень щодо передачі в постійне користування земельних ділянок, передачі в державне підприємство «Ліси України». Мова йде про сто, більше ста, сто десять десь близько гектарів земельних ділянок. Які це ділянки? Це і яри, ну, тобто якісь такі між полями, але для заліснення. Був представник Богуславського лісгоспу, директор лісгоспу пан Старенький, який дуже-дуже дякуємо, що він був. Він дуже, ну, доступно розповів, що вони беруть, беруть ці землі в користування, але самі землі залишаються громаді, а вони займаються залісненням, тобто висаджують там саджанці дуба, сосни і таке інше. Але це питання дуже багато, багато гектарів землі, і це питання, яке має на наш рахунок і на мій особистий пройти громадські слухання. Якщо люди висловляться в пользу програми «Ліси України», це, до речі, це програма президента Володимира Зеленського про ліси України, да, щоб засаджували, і це і для екології добре. Ну, тобто ніхто не проти цієї програми, але треба законним шляхом до неї підійти.
Це е, займе небагато часу, і запропонували голові, він категорично чомусь проти, але ми запропонували провести громадські слухання, громадське обговорення або як захід, або у Фейсбуці, і потім визначитись е, без питань, всі тільки за, віддаємо і е, хай займаються, хай вирощують. Через тридцять-сорок років у нас будуть дерева, які можна буде вже якось використовувати. Але це е, буде у майбутньому. На сьогодні з головних питань, в принципі, я вам ну, майже все озвучила. А, тоді на зв'язку, дивіться засідання сесії, воно має сьогодні вийти. Там буде вам дуже цікаво, я сподіваюся. Всього найкращого, низький уклін нашим захисникам, слава Україні, на зв'язочку, до побачення.